Тут, конечно, все в снігу, ну, дальше асфальт більш-менш. Ну а на загрузку там є гарна горка, і хто значить там хтось щось чистив. Оце так шляпа. Я думав, що приїду раніше, та ось мене почнуть раніше грузити, а там воно фура стоїть. Не весело. Прийдеться ждати. Заїхав заправитися газом. Ну, до сих пор, короче, до газовщиків я так і не з'їздив. Більше, ніж 45 кг мені не влазить. Фух, нарешті наступив цей момент. 5:21. Хай воно лусне, блін. Позвонили з офіса. Сказали, підійди в офіс. Підійшов, <coughs> вернули мені назад цю бумажку, що я заповняв. Сказали номер рампи. В общем, заїжджаю сейчас. І так, любі друзі, виїжджаю я в свій крайній рейс в цьому году. Звісно, він мене вже якби сьогодні почався з утра. Зараз 7 часов вечора. Ну, будемо вважати, що він в мене починається по-новому, того що утром я вигружав товар, який привіз із прошлого тижня. Зараз їду грузитися. Дорожка, це я зараз виїжджаю із фірми, де паркуємо грузовики завжди. Тут, звісно, все в снігу, ну, далі асфальт більш-менш. Ну а на загрузку там є гарна горка, і хто значить там хтось щось чистив. Ну, думаю, за 2 дня вже трошки роз'їздили. Бо снігу в Польщі навалило немерено. Сьогодні у нас 19 грудня. Да, День Святого Миколая по Україні, так сказати. Так що виїжджаємо в праздник. Я нічого не знімав, нічого якби не закидував, того що я працюю на трамвайній лінії. Тобто в мене одне й те саме кожен тиждень. Нічого нового. Ну, а це вже як просто останній рейс в цьому году, то рішив, думаю, треба щось таке засняти. Я, звісно, не знаю, коли я його змонтую, коли виложу, але надіюсь, в цьому году. В общем, зараз їду гружусь черметом. І виїжджаю в сторону вигрузки. У мене времени сьогодні до, ну, коротше, до часу ночі. Трошки проїду. Остальне буду доїжджати завтра. Може, звісно, не успію, то потім вже буде видно. Ну, в общем, будем бачить, будем посмотреть. Итак, наближаюсь я до поворота, то есть до подъема. Подъем тут с поворота, скорость 25, і сильно тут не розгонишся, бо тому що поворот. Ну, вроде бы поки що дорожка терпима.
Механіку включив, ось сьома передача. І погнали. Ну, я вам скажу, нічого страшного. Вона прочищена, посипана до асфальта. Соответственно, я ожидав хужого, того що прошлий тиждень, якраз зразу після снігопада, то я тут піднімався на цепках. Ну, хоча потім я утром заїжджав, а колега мій грузився вечором, то він вечором піднімався вже без цепків. Ну, я з цепками піднімався, так слегка пробуксовував. Отака файна зима в Польщі. Снігу насипало сантиметрів 30, ну, може, 25. Я, звісно, не ходив, не міряв. За два прийоми йшов снігопад. На позапрошлих вихідних, то есть, вернее, ну да, на позапрошлих чи прошлих, як правильно сказати, вихідних 2 дня підряд сипало. І перед цими вихідними, що було, сипалось. Так що самі поляки кажуть, що такої зими в них не було, вони її не бачили. Оце так шляпа. Я думав, що приїду раніше, та ось мене почнуть раніше грузить, а там воно фура стоїть. Не весело. Прийдеться ждать. Ну що ж, любі друзі, я загрузився, виїхав на свою трамвайну лінію. І походу треба бігом отсюда тікати, того що мінус 3 і щось похоже на дощ. <laughs> Надо быстро вшиватися, поки воно тут не замерзло, к ядрені фені. Времени мене до часу ночі. Якраз, по ідеї, должен доїхати до Болеславця. Заправлятися вже буду завтра, но доїду туди. Десь там запаркуюся. Того, що я по-прежньому виїхав з неработаючою печкою.
Уже прийнято було рішення, що 3 дня я ще чи 3 ночі якось переночую, потім уже перед Новим годом встану на канікули, так сказати, і тоді вже буде щось ремонтуватися. Так що двигаємося. Я вам скажу, ребята, <laughs> як не одне весілля, то друге. Дощ ішов, було мінус 3, мінус 4, а зараз 12 метрів за секунду сильний боковий вітер. І от вони ось всі навстрічу стоять, в них там три полоси, дві просто перемело снігом. І мене, сука, здуває. Просто тупо здуває. Мої ті 9 тонн веса проти цього вітру, як пыль. Їду, тіліпає, блін, слева вправо. Короче, весело починається рейс, весело, нічого не скажеш. Ну, як всегда по классике жанра, смену закрив на последней минуте, общее время не превысив. Короче, осталося на завтра он 790 кілометрів. Ну, правда, сейчас, конечно, тут малює фігню, тут через поле дорогу рисує, хоча її тут на самом деле немає. Но думаю, за 10 часов должен успеть проїхати. Добрався я до Аміка, воно він світиться. Запаркувався тут в кущах, так сказати, щоб не тарабанить колегам <laughs> цілу ніч під вухо. Тут якраз місто було свободне. Такий тут п'ятачок. Якби, як завжди, не видно. Короче, снігу тут немає практично. Соответственно, можно смело стоять. Завтра утром, думаю, стронуся без всяких проблем. Так що отдыхаем. А заправляться будем завтра. Заїхав заправитися газом. Ну, до сих пор, короче, до газовщиків я так і не з'їздив. Більше, ніж 45 кілограм мені не влазить. Ну, в прошлый раз влізло 50, перед цим влізло 40. Сьогодні влізло 45, більш лізти не хоче. Ну, короче, на цьому <laughs> заправка газом завершена. Знімаємо цей чудо-пістолет. Така цікава рукоятка. Щось не можу я його снять. А, так. О. Надіваємо ковпачок. Ідемо розчитуватися.
Якийсь, наверное, новогодній шалаш натягнули. В общем, добрався я до Трієра. Времени у мене воно ще аж цілих 20 минут. Ну, ще 5 кілометрів їхати, плюс запаркуватися. В цілому все чітко вспіваю. Що то значить грамотно все сплановано. І немає пробок, що саме важне в даній ситуації. От осталося ще 4,5 кілометра. Поки стою на світофорі, то що ми маємо? Грубо говоря, 810 кілометрів за день. І що хотів показати. От 23,3 розход. Це я половину траси їхав чисто на солярки, а половину їхав на газу. І, конечно, ну, газ работає. І замітив я следующу штуку. Короче, сьогодні я, походу, заправився опять біогазом. То що прошлый раз заправлявся чистим метаном, то чек не засвічувався. Перед цим заправлявся теж біогазом і засвітився чек. Соответственно, наверно, цей німецький навоз DAF не хоче переварювати. В общем, біогаз йому щось не нравиться. Висвічується чек. Ну, либо хрен його знає. По поводу розходу в 23 літри. Перед цим був 25 з копійками, поки я їхав на солярки, потім оце впав до 23. Тобто там скільки процентів іде того газа, а все остальне по-прежньому солярочка. Що я хотів цим сказати? А, фіг його знає, <laughs> що я хотів цим сказати. Ну, короче, скажу друге. Я считав, висчитував, получається, на газу в середньому на 10 злотих 100 кілометрів дешевше обходиться, чим їхати чисто на солярки. Ну, я так, короче, його заправляю изредка, коли в мене є на це время і желание. Аби воно ще хоч заправлялося нормально, як заправляється із 4 балонів, походу, тільки один. Це ж ніяк я до газовщиків не доберуся, щоб подивилися, в чому там біда. Так що такі от діла з газом.
Цілу дорогу, можна сказати, іде дощ. До обіду було нормально, сонечко світило, потім вже десь з середини Германії почалось проливний дощ. Ну, слава Богу, температура радує, бо он сьогодні подивився, <laughs> що хлопці-колеги виставляють в інстаграмі, що там творилося в Польщі і в Прибалтиці сьогодні. Мінус 2, мінус 3, такий же самий дощ, то как би хай лучше в мене би йде дощ, ну температура хоч плюсова. Короче, ладно, в общем, зарулюю, паркуюся і відпочиваю, і завтра з 7 раночку будемо вигружатися.
І наступив у нас раночок. В 7 утра заїхав, по берегу вигрузився, без 10 8 був свободний, і зараз уже почти 10 часов дня чи ранку. І до сих пор мені щось ніхто нічого не знайшов, немає загрузок. Стою собі на паркінгу, дивлюся, як дощик іде, як водичка стікає. Отдихаю одним словом.
Точніше, з ума схожу. Так, покидаю я Трієр. Скинули мені загрузку. Грузиться в Мангеймі. Їхати десь потім під Лейпциг. Точного адреса ще немає. Коротше, в Мангеймі по гуглу подивився, дороги перекриті. Якраз вулиця, на якій знаходиться ця фірма, там дорога перекрита. Ну так пише Google, як там на самом деле непонятно. Коротше, ще квест той буде, щоб туди попасти. Так що поки що вибираємося з Трієра. А там будемо посмотреть.
If I could melt your heart, we'd never be apart.
Так, нарешті покидаю цю логістику. Цей Unilever, чи як він там правильно називається, мать його так. Короче, загрузили мені 13,5 тонн якоїсь битової хімії. Я вже не роздивлявся, чи то там моющі для окон, чи моющі для посуди. Ну, по крайней мере, це дві задні палети, що я бачив. Соответственно, короче, в общем, їдем. Времени у мене аж... Скільки у мене времени? Менше 2 часов, а точніше час 45. Ну, хоч би за Франкфурт вискочить, у мене є там місто, де запаркуватися.
Перерахувати.
Для начала ще тут треба виїхати з цього, блін, колгоспу з цими ремонтами їхніх дорог.
Мені вообще-то типа надо їхати налево. Но налево я, конечно, бачив, що там фура якась поїхала. Но я не знаю, чи він вообще виїхав, <laughs> чи не виїхав. Но назад вроді задом не вертався. Ну, ми будемо действовать согласно знакам. Будемо двигатися по цій от розбитій дорозі. В общей сложности загрузка заняла, блин, цілий день. Но если будь точнішим, то почти 3 часа я до неї їхав. Потім минут 15 шукав, як сюди заїхати. А, ну ладно, це входить в ці 3 часа. Потім, поки зареєструвався, поки туди-сюди, минут 15, потім 4 часа ждав, що мені хтось позвонить і скаже, під яку рампу ставати. В конечному итоге не дождався, пішов лаятися на цей в офіс. Сказали мені, під яку рампу ставати. Короче, ставати під рампу, рампа зайнята, поки ще вияснив. Сказала ставати на другу рампу. І прождав я ще на рампі 3 часа. Ну, не 3 часа, 2:50. Це я ждав, і плюс мене грузили. По одній палеті в течение 10 минут. Якось так. В общей сложности весь день в одне место.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ну, в общем, двигаємося якось. Так, значить, наступив у нас следующий день. Времени 11:30. Добрався я до вигрузки, наконец-то. З'їхав з автобана, їду сейчас. Десь воно вже тут рядом. Під'їжджаю в цю кромку. Якраз от повезло, тільки дощ закончився. З самого ранку такий дощ проливний ллє. Утром даже не можна було вийти з машини вмитися. Так лило. І потім воно всю дорогу поливало, поливало. Поки ще була ніч, то взагалі було хреново не видно нічого. Ну, а потім уже розвиднилось, то стало легше, ну не набагато. Понравилось мені їздить в преддверии, так сказати, Рождества.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Того, що машин мало. Ну, в частности, грузових машин мало.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, а хто тут главний? Ну, БМВ мене пропускає, значить будемо ми главні.
Грузовиків мало, легкових машин, звісно, хватає, особливо утром їх було немерено. Всі кудись спішили. Ну, спішили з якимись тупняками. Ну ладно, то таке, це німці. Короче, бачу я он свій логістичний центр, знаходиться він у нас справа. Так, щось дивлюсь, тут машин дофігіща. По-перше, возникло питання логічне, де його запаркуватися. Ну, в принципі, де запаркуватися я бачу. Ага. Мені показалося, що там вже парковка, типа, закончилась. На самом деле, тут ще ось аж цілих 4 райки есть. Зарулюємо в елочку. Так. І що я хотів показати? 5 минут времени осталось. Короче, йдемо шукаємо офіс. І будемо бачити, що нас жде далі. Чи опять длительне ожидання, чи фіг його зна. Привіз я їм сюди битову хімію, всякі там моющі порошки, не знаю, в общем, не роздивлявся вчора. Короче, зараз будемо бачити, що нам скажуть. Фух, нарешті наступив цей момент. 5:21. Хай воно лусне, блін. Позвонили з офіса. Сказали, підійди в офіс. Підійшов, <coughs> вернули мені назад цю бумажку, що я заповняв. Сказали номер рампи. В общем, заїжджаю сейчас на 26-ту рампу. І буду вигружатися. Самообслуживание, елки-палки. В общем, оце таким образом я вигрузився. Дали мені електричну рохлу. Я вивозив палети, работник склада описував їх, приймав, так сказати. Ну, а на даний момент наступило утро завтрашнього дня. Вже без 10 8. Виїхав я сьогодні в 7:05.
Якраз уже розвиднилося. І двигаюся пустим на Польщу. В общем, ну, понятне діло, що в преддверии Рождества так, долой цю фашистську мову. Короче, <laughs> а українською не знаю, як сказати. В общем, перед Різдвом їхнім. Понятне діло, що загрузок на Польщу просто-напросто немає, того що всі машини вертаються з Європи додому. Естественно, сказали мені: їдь пустим. Ну і їду 620 чи 630 кілометрів пустим. Їду не спеша, он 83 держу. Нікому не мішаю, фур особо немає. Багато, звісно, маленьких машин. Ну, в цілому, движняк поки що мене устраює. Що там буде далі, Вроцлав <laughs> і так далі. Побачим, побачим. До границі мені осталося кілометрів 25, да, 24 кілометри. Навігатор пише, що я буду на начало другого. Ну, це він ще не знає, що мені ще паузу наробити. Так що я от собі закладую десь начало третього. В зависимості від ситуації на дорозі. Так що такий от крайній рейс в цьому році. Ну, в общем, двигаємося. Буде щось цікаве, буду включатися.
Ну, нічого цікавого не було, відповідно, я не включався. Всім дякую, хто додивився до кінця. Вітаю вас із Різдвом Христовим, хто відмічає його по західному обряду. Також вітаю з наступаючим Новим роком, з наступаючим Різдвом по нашому звичному обряду 7 січня. До зустрічі в новому році. Підписуйтесь на канал. Чим більше буде підписників, тим частіше будуть виходити відео. Це буде мене мотивувати щось знімати, щось робити цікавим і викладувати на цей канал. Ну а взагалі все, що трапляється цікавого за мій робочий день, я викладаю в Інстаграмі. Інстаграм мій в підписі нижче під відео. Так що підписуйтесь і будете в курсі всіх новин відразу.